Всім привіт та ласкаво просимо на наш канал! Раді представити вам добірку коротких турецьких серіалів до одинадцяти серій. Випуск добірок у нас відбувається тричі на тиждень, тому підписуйся, щоб нам не втрачати один одного. Обіцяємо, ви отримаєте море насолоди. Відкриє сьогоднішній топ турецький серіал «Шторм ластівки». В головних ролях знялись Фікрет Кускан, Мельтем Джамбул, Екін Мерт Даймаз, Пістімсу Оздемір. В центрі уваги знаходяться рідні брат та сестра Юльфет та Кудрет, а також їхні сім'ї. Так склалося, що Юльфет завагітніла, але вона не була в законному шлюбі. А це нонсенс для Туреччини, адже там кожна сім'я вшановує традиції, тому доводиться виплутуватися із ситуації, що склалася. Власне, тому майбутня мама вигадує підступний план, адже тільки так вона зможе врятувати життя майбутній дитині і приховати свою вагітність. Ситуація склалась таким чином, що крім Юльфет вагітна і Мер'єм, дружина Кудрета. Пологи цих дівчат заплановані на один і той же час. Обидві дівчини народжують цілком здорових малюків. Однак Фікрет, мати Юльфет, приносить своїй дочці трагічну звістку, що вона народила мертвого малюка. В свою чергу її ж дитину передають Мер'єм. В результаті виходить, ніби та народила двійню. Протягом багатьох років жодна із дівчат не знала правди. Ну а Кудрет знав лише те, що насправді в нього народився лише один хлопчик. Але він не знає, який саме із цих двійнят рідний син. Лише одній людині була відома вся правда. В серіалі «Що не зробить закоханий» в головних ролях знялись Юсуф Чин, Серен Ширинджи. У Озана, сина засновника великого турецького холдингу Екінсой Холдінг, є все, про що може мріяти хлопець у його віці. Озан гарний, багатий і, відповідно, не може не скористатись своїм становищем. Якось хлопець робить грубу помилку, і як покарання батько відправляє свого сина жити в село, де він зустріне Назли, незалежну та самостійну дівчину. Раптом Озан виявляє, що відчуває до Назли абсолютно нові йому почуття. Це любов. Дівчина відповідає взаємністю і, здавалося б, всі події віщують щасливий кінець. Але не тут було. Назли має бабусю Фатму, вона дотримується старих поглядів, тож завжди наполягала на весіллі. Але Озана такі звістки збивають з пантелику. Серіал показує, як хлопець відчуває справжнє почуття страху та паніки. Ситуація обертається не найкращим чином. Перед весіллям Озану дзвонять із Стамбула та наполягають на терміновому приїзді. Нікому нічого не сказавши, він вирішує повернутися додому. Зрозуміло, що Назли це дуже не сподобалось. Бажаючи помсти, дівчина вирушає до столиці. А щоб заподіяти нареченому якомога більше болю, Назли знаходить важелі впливу на батька і сестру Озана. Серіал – це великий лабіринт, з якого Озан має знайти вихід.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал. В серіалі «Моя небезпечна дружина» в головних ролях знялись Гонджа Вуслатері, Сечкін Оздімір, Біге Онал. В центрі сюжету цієї драматичної історії знаходиться сім'я, в якій чоловік для дружини є центром усього. Жінку звуть Дерін, вона красива, молода та розумна і дуже любить свого чоловіка Альпера. Для неї чоловік – це найважливіша людина в житті. Крім того, Дерін дуже хочеться, щоб і він теж її любив так само сильно, і заради цього вона готова щодня робити все, що він захоче. Сам же Альпер, у той час, коли дружина лізе зі шкіри, щоб йому догодити, приймає це як належне. Чоловік виріс у сім'ї, де його оточували одні жінки, мама та сестра. Жили вони в достатку, бо син ні в чому не знав відмови. Виріс Альпер красивим молодим чоловіком, але цілком слабким морально. Йому весь час потрібна підтримка з боку жінки, ким би вона не була, а стояти на своїх ногах він так і не навчився, і це створює в його житті чимало проблем. Щоб визнати це, досить складно. Як у дитинстві у житті головного героя було поряд дві жінки, так і в дорослому житті їх знову дві. Одна з них – це законна дружина, а друга – коханка. Впливу кожної з них він піддається, оскільки інакше просто не вміє. Дерін його постійно і у всьому контролює, від чого він періодично починає просто божеволіти. А з іншого боку, його підштовхує до різних неправильних вчинків і непоправних помилок коханка. До певного моменту Альперу вдається приховати від дружини наявність суперниці, але потім правда все одно виходить назовні. В серіалі «Багаті та бідні» в головних ролях знялись Гюхкан Олкан, Дамла Джолбай, Бінур Кая, Гюльджан Арслан, Еліф Доган. Серіал розповість нерівний опір між людьми, які за довгі роки життя в достатку втратили повагу до оточуючих та почали думати, що гроші вирішують усе. Сюжет з прикладу двох сімей розкриває проблеми різних верств населення. Двоюрідні сестри Берін і Мераль не могли похвалитися прибутковою роботою та великим будинком. Все життя вони жили у злиднях і навіть будучи дорослими, щоб заощадити на оренді, продовжували жити разом. Все стрімко змінилося в їхньому житті, коли Мераль стала частиною родини Ердемлі. Ця сім'я була багатою та могутньою, різні чутки ходили в місті про них, але дівчину це не лякало. Вона була закохана у свого чоловіка і не звертала уваги на злі язики. Спочатку в їхньому сімейному житті була ідилія, але згодом чоловік і його сім'я почали показувати свої справжні вчинки. Мораль із життєрадісної дівчини перетворилась на нещасну людину зі зламаним духом. На одній із зустрічей з Берін вона розповіла їй все, що з нею відбувається у новому будинку. Незважаючи на свій низький соціальний статус, відсутність грошей і впливових друзів, Берін стає на захист своєї бідної кузини і починає війну із сімейством Ердемлі.
В серіалі «Соколиний пагорб» в головних ролях знялись Зерін Текіндор, Ебру Аскан, Баран Кузум, Айбюке Пусат, Есра Дерменджиоглу. Ще зовсім маленькою дівчинкою Туна залишилась без батьків. Їхня несподівана загибель потрясла все місто. Друг загиблого батька Мідхат не міг кинути малечу і прийняв її у свою родину як рідну. Але в сім'ї вже доросла дочка Мелек, якій не сподобалась турбота і увага, що приділяється Туні. Дівчатка росли у постійному суперництві. Мелек злило, що прийомну доньку постійно ставлять за приклад і хвалять, а батько прочитає їй успішну кар'єру у своїй компанії. Згодом ворожнеча тільки посилювалась і призвела до жахливої родинної сварки. Батько став на бік Туни, а власну доньку вигнав із рідного дому. Мелек зненавиділа його і в серці навіть прокляла їх із Туною. Згодом вона також дізналася, що її коханий вибрав Туну і одружився з нею, що ще більше налаштувало її проти сім'ї. Минає двадцять років, звістка про смерть батька змушує Мелек знову переступити поріг будинку. Повною несподіванкою для всіх стає заповіт померлого. Виявляється, батько пом'якшив своє серце перед смертю і пробачив доньку, а у своєму заповіті розпорядився поділити спадщину між дочками. Ці гроші виявились дуже доречними Мелек, оскільки вона змушена сама виховувати дітей. Однак Туна не готова ділити спадок із сестрою. До того ж, між сином Туни та донькою Мелек виникають почуття, що ще більше загострює стосунки сестер. Що ж, це були всі серіали на сьогодні. Якщо добірка була тобі цікава, дай, будь ласка, знати, поставивши вподобайку або ж напиши в коментарях. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуємось, адже далі буде ще цікавіше. Всім бажаю удачі і до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!